Платформа твоїх можливостей. Під таким гаслом цьогоріч відбувся фестиваль кар'єри в Ужгороді. По периметру площі Народної просто неба розгорнули наметове містечко, де старшокласникам з різних куточків Закарпаття презентували свої можливості успішні підприємства та навчальні заклади краю.
Нам потрібні працівники по металообробці. Це є перспективна спеціальність, тому що ви програмуєте на верстатах, станках і задаєте, що має той верстат виготовити. Тобто за цим майбутнє програмна інженерія. Хлопці, приходьте на Шимакс. У нас такі верстати класні. Ви би побачили, вам би просто сподобалося.
Добре, будемо мати на увазі.
Будемо мати на увазі.
Дякуємо гарно.
Приходьте, будь ласка.
Дякуємо.
Цікаві факти розказали про себе. Стало цікаво, ми обов'язково подумаємо про них, чи вибирати, чи ні. Ще походимо, подивимось. Ще не обрали. Друзі поки думають. Ну, але нас це і зацікавило.
Як на мене, зараз найбільш особливо це кібертехнічні IT-технології, тобто, і ця галузь дуже розвивається на даний момент, і це дуже потрібно для всіх, для кожної компанії. Краще працювати десь вдома, на рідній частині своєї України, ніж десь їхати за кордон і працювати на інших.
40 провідних компаній Закарпаття долучилися цьогоріч до фестивалю кар'єри, аби представити актуальні вакансії, свої потужності, можливості сучасного ринку праці та конкурентоспроможну продукцію, вироблену в Україні.
Ми український бренд, який виготовляє професійне обладнання преміум якості для салонів краси. Ми пишаємось тим, що в такий важкий час для нашої країни та нашої економіки ми можемо виготовляти українську продукцію і поширювати її на весь світ, де дійсно люди знають, що Україна – це найкраща держава і в ній працюють найкращі люди і найкраща продукція. Нам потрібно закупівельників, операторів по металообробці, працівників по цеху, менеджерів з експорту, менеджерів закупівлі, а також дизайнерів, маркетологів. Ми пропонуємо конкурентну заробітну плату, гідні умови праці, професійний розвиток, а також підтримку української держави.
Фестиваль кар'єри не просто ярмарок вакансій, а майданчик для вибору майбутнього. Відвідувачі отримали не лише інформацію про підприємства краю, а можливість будувати власний шлях вже тут вдома.
Постійно приймає участь в подібного роду вакансіях та інших заходів, які допомагають презентувати нашу компанію та залучити молодих нових фахівців. Наша мета – це показати молоді, що сучасна енергетика – це наше майбутнє, що є кар'єрні зростання тут в нас вдома, на Закарпатті.
До речі, зараз у нас є кілька вакансій. Це провідний юрисконсульт, це керівник претензійно-позовної роботи та також спеціалісти контакт-центру. Ми пропонуємо нові нестандартні рішення. Ми будуємо найкращий клієнтський сервіс в енергетиці, що до нас мало хто робив, і роботу в цікавій команді.
Долучилися до заходу також навчальні заклади краю, 10 професійно-технічної освіти та 20 факультетів найбільшого вишу регіону – Ужгородського національного університету.
Наскільки широкі можливості є в нашій області, що наша область не є відсталою, що є область, яка швидко розвивається. Наш університет, який є одним із найкращих університетів України, представляє широкі можливості для навчання майбутніх студентів. А я хотілося б, щоб більшість цих дітей, які сьогодні тут школярі, вони стали студентами, і для студентів, які закінчують наш університет. А власне кажучи, якщо говорити реально, то більшість студентів вже на третьому, четвертому курсі бакалаврату, вони вже працюють в різних закладах, оскільки вони востребовані, вони потрібні, є попит на них, оскільки вони отримують хорошу освіту і мають відповідно широкі можливості.
Мета фесту – показати молоді, що будувати кар'єру можна й тут, у рідному Закарпатті. Для цього й об'єдналися бізнес, освіта і громадськість, аби дати інструменти для самореалізації.